Хто з російських військових може бути причетним до руйнування Каховської ГЕС? І де вони зараз перебувають? Чи складно буде розслідувати ці події і хто має понести за них відповідальність, крім безпосередніх виконавців? Чому країни Заходу критикують за недостатню реакцію і які це може мати наслідки? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Журналісти проекту «Радіо Свободи Схеми» та агенції «Слідство.Інфо» ідентифікували російських військових та їхніх командирів, які контролювали Каховську ГЕС і перебували там у ніч, коли сталося руйнування греблі. Також журналісти отримали ексклюзивні перехоплення розмов, що відбувалися між російськими військовими тієї ночі. Відповідно до повідомлень Головного управління розвідки та Офісу президента України, позиції на ГЕС та поруч із нею облаштували бійці 205-ї окремої мотострілецької казачої бригади сухопутних військ РФ. Журналісти зазначили, що цей факт підтверджували і російські так звані воєнкори. Розслідувачам вдалося поіменно встановити низку російських військових цієї бригади, які безпосередньо контролювали Каховську ГЕС. У встановленні їхніх осіб стали в пригоді відео, які на греблі та у приміщення ГЕС знімали російські пропагандистські медіа, попри те, що бійці ховали обличчя у балаклавах. Беручи до уваги перехоплення розмов військових 205-ї бригади у ніч знищення греблі, російські окупанти тоді готувалися діяти за командою. Причому саме у той час, коли у чаті міста Нова Каховка жителі почали повідомляти про вибухи і незрозумілий шум, сказано у матеріалі розслідувачів. Із контексту розмови випливає, що сталися дві важливі події. Перша – російські військові готувалися щось виконати за командою. Друге – у розумінні російського військового, який, судячи з розмови, під час вибуху перебував на греблі або поруч з нею, сталося ЧП, тобто надзвичайна подія.
В готовности. Все по команде, как принял меня?
Тут все уже, все пошло.
Принял тебя, принял, выдвигайтесь туда на точку, на точку, забирайте все.
Там мы не сможем уже ничего забрать. ЧП, если что, тут все. Точка отхода закончена, вода полная.
Выдвигайтесь туда, где вас забирали и оставляли.
Выйти не могут, все затоплено.
У компанії «Укргідропроект» у коментарі «Схемам» та слідству зазначили, що їхні фахівці виключають можливість зовнішнього удару, який міг би призвести до такого руйнування станції. За їхнім попереднім висновком, руйнування сталося внаслідок вибухів у внутрішніх приміщеннях споруди. У підприємстві повідомили, що контактували з фахівцями Головного центру спеціального контролю України, де зафіксували імпульсну подію з локалізацією у районі розташування Каховської ГЕС, що свідчить про вибухи.
Такі ж імпульси, як повідомлялося раніше, були зафіксовані сейсмічними станціями норвезької компанії «Норсар», які розташовані на території Румунії. Журналіст-розслідувач програми «Схеми» Георгій Шабаєв розповів новинам Приазов'я, кого вдалося встановити з командирів 205-ї російської бригади.
Одразу після підриву Каховської греблі почали з'являтися повідомлення про тих, хто начебто був станом на підрив там перебував на Каховській ГЕС. І називалося ім'я підполковника Едуарда Шандури, який начебто командував тією 205-ю окремою мотострілецькою бригадою, яка постійний пункт дислокації якої це Будьонновськ, Ставропольський край. Про те, як нам вдалося з'ясувати і шляхом ідентифікації військових, шляхом отримання інформації від джерел в розвідці, то насправді командував 205-ю бригадою на момент підриву не Едуард Шандура, а Роман Тітов. При цьому Роман Тітов, він доволі така відома людина. Це полковник, який з 16-го року ще був відомий. Про нього в 16-му році опублікувала інформацію Головне управління розвідки України про те, що він брав участь у різних каральних операціях в складі так званих там ДНР, ЛНР. Тобто в нього був позивний Демонов Роман Борисович через ті методи, які він застосовував, коли він там керував підлеглими і так далі. І що цікаво, є цікавий момент в його біографії, це те, що в 2011 році його Оренбурзький суд до 3 років колонії, а потім дав умовний термін через те, що він теж вчиняв різні військові злочини, не воєнні, а військові. І тепер, коли він вчиняв їх у війську, тепер, схоже, коли він почав командувати 205-ю бригадою, коли відбувся цей підрив Каховської ГЕС, то, схоже, він почав вчиняти і воєнні злочини.
Журналістам вдалося отримати списки бійців 205-ї бригади станом на серпень 2022 року. Деякі з цих російських військових могли бути причетними до встановлення вибухових пристроїв на Каховській ГЕС, каже Георгій Шабаєв. Також розслідувачі змогли ідентифікувати тих, хто безпосередньо перебував на станції.
Це були військові, яких нагороджували росіяни за те, що вони начебто проводили роботи з розмінування там певних територій, і нагороджували їх зразу у парку слави у Новій Каховці. Він розташований, якщо не помиляюсь, цей парк розташований за 2 кілометри від самої греблі.
Ось. Тому, власне, і цих саперів нам вдалося ідентифікувати, навіть попри те, що під час нагородження вони були у балаклавах. Тобто ми взяли весь список, подивилися, хто схожий, хто не схожий. Це була дуже така серйозна, кропітка робота спільно з нашими колегами зі «Слідство.Інфо». І нам вдалося з'ясувати певне коло осіб, які до цього причетні. Зазвичай це військовослужбовці 205-ї бригади.
Обличчя російських військових, що перебували на Каховській ГЕС, впізнав також один із співробітників станції, який працював там під час окупації, розповідає журналіст.
Це є ще одним підтвердженням того, що ми розповіли саме про тих людей, які не просто служили в 205-й бригаді, але які, власне, перебували і навіть не просто в тому районі Каховської ГЕС, а саме на греблі. Тому далі ми думаємо, що це не останнє розслідування, можливо, з цього циклу. Можливо, нам вдасться ідентифікувати ще військових, тому що дуже важливо отримати інформацію про тих, хто саме підривав, хто саме це робив, хто давав команду. Ось, але зараз російські військові, вони дуже навчені, тобто вони не спілкуються з журналістами просто так, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Зараз вони вже розуміють, що якщо їм телефонує хтось з незнайомого номеру, то треба взагалі не спілкуватися, або скидати, або самим ставити запитання.
За даними журналістів, зараз 205-та бригада сухопутних військ Росії так само перебуває на лівобережній Херсонщині.
205-та бригада, вона досі виконує завдання в районі Антонівського мосту, в районі там Нової Каховки, Олешек і так далі, тому подібне. Тобто ця бригада, вона не розформована, вона існує, вона виконує завдання. Також ми бачили численні публікації ВКонтакті, коли бійці 205-ї бригади просять небайдужих росіян зібрати їм гроші на купівлю транспортних засобів, тому що їхні транспортні засоби були затоплені в результаті, як вони й самі кажуть в цих повідомленнях, підриву ГЕС. Тому, власне, вони продовжують виконувати ці завдання. Можливо, вони займаються мінуванням інших дамб чи гребель, чи виконують те саме, що вони робили на Каховській ГЕС. Бо зараз ми чули і інформацію про те, що ракетами «Кінжал» хотіли поцілити по дамбі в Кривому Розі, да, і хотіли, і зараз багато розмов про те, що збираються росіяни підірвати Запорізьку атомну електростанцію. Фактично, люди, які підірвали Каховську ГЕС, вони вже мають розуміння, як це робити. Якщо Росія буде розуміти, що навіть попри такі дії не наступає ніяке покарання і відповідальність, то в неї розв'язуються руки, і вона може далі чинити той терор, який вона чинить практично щодня.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Нагадаємо, прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков 6 червня заявив, що Росія відкидає звинувачення у підриві Каховської ГЕС. Він зазначив, що до цього начебто причетна Україна, яка у такий спосіб нібито хоче позбавити окупований Крим води. Глава Європейської ради Шарль Мішель 6 червня у своєму твіттері написав, що шокований безпрецедентною атакою росіян. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг після руйнування Каховської ГЕС заявив, що це ставить під загрозу життя тисяч цивільних українців і завдає серйозної шкоди довкіллю. Це обурливий акт, який вкотре демонструє жорстокість війни Росії в Україні, додав Столтенберг. Очільник МЗС Великої Британії Джеймс Клеверлі своєю чергою заявив, що давати будь-яку змістовну оцінку деталям ще занадто рано. Але єдина причина, чому це сталося, не спровоковане повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Речниця адміністрації президента США Карін Жан-П'єр під час брифінгу 8 червня зауважила, що дамба Каховської ГЕС була під контролем Росії після повномасштабного вторгнення до України. Тож Росія несе відповідальність за руйнування, спричинені війною. Натомість президент України Володимир Зеленський вважає, що реакція світу на знищення Каховської ГЕС була недостатньою. Зокрема, про це він зазначив у телефонній розмові з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо, яка відбулася 25 червня. За словами президента України, така реакція світу дає окупантам змогу готувати теракт із витоком радіації на Запорізькій атомній електростанції. Політолог Володимир Фесенко зазначив, що реакція країн Заходу була доволі стриманою і не була негайною.
Майже всюди на Заході відкинули відразу версію, яку просувала російська сторона. Йдеться про те, що нібито цей підрив Каховської ГЕС, цієї дамби відбувся внаслідок українських обстрілів. Ну, це суперечило, скажімо так, і інженерним оцінкам, і всі серйозні фахівці до цього казали, що ну, неможливо путем обстрілів підірвати цю дамбу. Навіть там точне влучання, одне точне влучання, там цього замало. Навіть декілька теж це не зроблять. Але сумніви викликало те, що повінь завдала удару і по території, яку контролювали росіяни, зокрема по їх військовим позиціям. Оце викликало сумніви.
Оце головне пояснення, чому на Заході відразу не підтримали версію про підрив.
Країни Заходу визнали, що політично відповідальність за події на Каховській ГЕС несе Росія, каже політолог. Але для встановлення юридичних наслідків має бути проведено розслідування. Цей процес може бути схожий на справу щодо збитого Боїнгу MH-17, вважає Володимир Фесенко.
Відповідальність за це несе Росія. А хто саме несе відповідальність? Хто віддавав накази, якщо це підрив? Хто робив цей підрив? Це треба ще з'ясувати. Нам треба розуміти одну просту річ. Ми, як от і прості люди, так зараз і деякі політики, ми прагнемо негайних дій, негайних. Але давайте не забувати, на Заході правові держави, правові. Там не працює політична доцільність, там працює правова логіка. Треба зібрати докази, а потім робити висновки. І основні висновки, юридичні висновки, робить суд, а не політики. Логіка буде та сама. Катастрофа з MH-17. 7 років тривало розслідування, потім, ну, разом і розслідування, потім і судовий процес. 7 років. Розумієте, от так буде приблизно із Каховською ГЕС, по всіх таких відомих ситуаціях, резонансних ситуаціях. Я думаю, це будуть окремі кримінальні справи. От це питання відкрите.
Підтримка України з боку країн Заходу через події на Каховській ГЕС не змінилася. Утім, міжнародні партнери хочуть залишити хоча б невеликий простір для можливих переговорів з Росією, каже політолог.
З одного боку, на Заході, попри розуміння ризиків, що росіяни в умовах війни можуть йти на такі злочини, на Заході це вже розуміють, чудово і добре це розуміють. Але вони хочуть залишати двері відкритими, хоча б частково, хоча б трохи, для майбутніх переговорів. На Заході значна частина політиків побоюється, якщо зараз просто перейти до звинувачень і закрити канали для контактів і переговорів, то це не сприятиме нейтралізації майбутніх катастроф, а, на жаль, посилить ризик таких катастроф. Розумієте? Зараз при всіх проблемах навколо Запорізької АЕС туди ще має доступ МАГАТЕ. Захід теж і через МАГАТЕ, і через там різні способи спостереження, супутникові, і не тільки, вони спостерігають за ситуацією. А якщо зараз, ну скажімо так, поставити тавро на Росії, сказати все, ви винні заздалегідь, то це не сприятиме нейтралізації ризиків на Запорізькій АЕС, скоріше, ну, скажімо так, може просто зробити дії росіян ще більш відчайдушними. Ризики можуть навіть зрости. От звідси така гнучка позиція Заходу.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, що стало відомо журналістам-розслідувачам про події на Каховській ГЕС, які призвели до її руйнування. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Україна передає до Міжнародного кримінального суду усю необхідну інформацію щодо руйнування російськими військами Каховської гідроелектростанції. Про це йдеться у повідомленні Офісу Генерального прокурора, опублікованому у телеграм-каналі відомства 6 червня. Згідно з повідомленням, генеральний прокурор Андрій Костін наголосив, що Україна готова співпрацювати з Міжнародним кримінальним судом та надавати докази, які збирають прокурори для притягнення до відповідальності усіх винних у підриві Каховської ГЕС. Росію треба зупинити, зазначив генеральний прокурор. Експерт Центру громадянських свобод, доктор політичних наук Михайло Сава зазначив, що реакція деяких європейських інституцій була цілком адекватною. Зокрема, це стосується Міжнародного кримінального суду.
Міжнародний кримінальний суд почав розслідування, і це єдина правильна реакція. Він не може сказати заздалегідь, хто є винним, хто є невинним, але він почав розслідування, і це принципово важливо для України. А також нема ніяких претензій до реакції європейських інституцій, ну, наприклад, Парламентської асамблеї Ради Європи. Депутати Парламентської асамблеї визнали, що підрив ГРЕС є воєнним злочином. Більш того, вони вказали на те, що саме Російська Федерація є винною в цьому злочині.
Михайло Сава впевнений, що розслідування Міжнародного кримінального суду буде мати результат.
Нам потрібно розуміти, що Міжнародний кримінальний суд засуджує не країни, він засуджує конкретних злочинців. Це може бути президент країни, це може бути там конкретний офіцер, який це скоїв. В будь-якому випадку такий результат, я впевнений, буде. Може, не швидко, тому що Міжнародний кримінальний суд не засуджує людей, які не є в залі суду. Потрібно знайти, потрібно отримати, потрібно привести.
Це може бути зовсім не завтра.
Колишній представник президента України в Автономній Республіці Крим, юрист-міжнародник Борис Бабін зазначив, що відповідальність за скоєне має понести Росія як держава, а також індивідуально російські військові, які причетні до руйнування Каховської ГЕС.
Перше, це вимір відповідальності держави-агресора Російської Федерації. Це питання міждержавної відповідальності. Друге питання – це питання відповідальності конкретних осіб, які це вчинили, і це питання кримінальної відповідальності, зокрема міжнародно-правової. І те, і те має абсолютно реальні перспективи. Якщо ми візьмемо вимір міждержавної відповідальності, то, безумовно, які б не були прізвища осіб, які підірвали греблю, тобто хто конкретно виконував, хто надавав вказівку, хто координував там згори, вони всі були під контролем Російської Федерації, вони виступали як комбатанти, як учасники бойових дій від її імені. І, відповідно, Російська Федерація як держава бере за себе відповідальність за це.
Руйнування Каховської ГЕС – це не випадковий інцидент, каже Борис Бабін.
Як держава, Російська Федерація порушила і відповідні норми міжнародного гуманітарного права, які забороняють атаку відповідних об'єктів. Також Російська Федерація порушила, очевидно, конвенцію з питань запобігання злочину геноциду та покарання за нього, адже цей акт мав відповідний задум із подальшою реалізацією. Це не був випадковий інцидент, ви не можете випадково завести вибухівку у греблю ГЕС, а потім її випадково підірвати. Це була спрямована акція. І ця спрямована акція, серед іншого, мала метою, очевидне, затоплення лівобережжя Херсонщини, знищення через таке затоплення місць традиційного проживання українського, україномовного населення цих територій.
Юрист зазначив, що у міжнародному праві немає норми про екоцид, але є інші, за якими можна притягнути Росію до відповідальності.
Ми маємо, по-перше, задум геноциду, і у цьому вимірі відповідальність може настати, я вважаю, і в рамках окремого провадження у Міжнародному суді ООН, я цього не виключаю, щодо порушення Російської Федерації конвенцію про геноцид, і, відповідно, також, крім відповідальності за вчинений злочин, є ще відповідальність за шкоду. Так? Шкода тут вимірюється у межах економіки, шкода тут вимірюється у межах екології. Все одно є акти, які Росія порушила у вимірі екологічних норм, як забруднювач і заподіювач лиха вона має компенсувати відповідні збитки. І На рівні різних екосистем тут включаються норми не лише екологічного, прикладом, але й морського права, якщо ми візьмемо акваторію Чорного моря і відповідні ризики для чорноморських екосистем.
Індивідуальна відповідальність може бути покладена на російських військових щонайменше трьома способами, вважає експерт.
По-перше, це національна українська юрисдикція, є провадження, які порушені статті КЦ, порушення законів та звичаїв війни, кваліфікація, в принципі, вірна в цілому, і національні провадження мають актуальність. Далі я не виключаю того, що і в межах універсальної юрисдикції за воєнні злочини, і в межах наслідків шкоди, які понесли прикладом по Чорноморській держави, третя країна також може порушити кримінальне провадження і вести його щодо цих подій, щодо конкретних осіб. А третій варіант – це Міжнародний кримінальний суд, і це окреме провадження в Міжнародному кримінальному суді, окремий епізод.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.